Вітаю всіх у студії для маленьких художників. Сьогодні ми малюємо папугу. І я зроблю спочатку фон. Я перемішую білу фарбу, і в мене є така бірюзова, а ви можете взяти синю і білу, щоб у нас вийшов такий дуже-дуже цікавий фон для неба. В мене він буде ось такого відтіночку. Ви можете взяти блакитний і білий і затонуємо великим пензликом. У мене плаский, але у вас може бути будь-який. Папуга в мене буде сидіти на гілочки. І я зробила ось такий фон. Добре, тепер я намалюю голову та тулуб. Я їх буду малювати вже кругленьким пензликом, і папуга в мене буде жовтенький. Я перемішую жовту з білим кольором. І починаємо. Малюємо спочатку коло для голови. Дужечка, дужечка. Далі малюємо тулуб. Він буде овальчик, це теж дві дужечки. Ось так. Я зразу намічаю собі ось тут крило для нашої пташки, бо я крило хочу зробити іншого відтінку. Тому я спочатку животик, голову зафарбовую жовтеньким, як мені хочеться, ось так. Ну, ще трішечки додам хвостику таке пір'ячко. Папуга різнокольоровий, тому я хочу зробити йому крило іншого відтіночку. Я візьму жовтий та зелений, трішечки зеленого змішаю з жовтим. І крило в мене вже піде ось так, зеленим відтіночком.
Ви можете зробити папугу будь-якого кольору. Червоним, синім, бо це папуга. Пташка, у якій дуже багато різноманітних відтінків у пір'я. Навіть можна додати сюди червоний, якщо хочете, колір. Ось я трішки більше додам ще зеленого. І хвіст теж додам зелений колір. Не забуваємо додавати водички пензликом. Трішечки розтягнуємо зелену фарбу от сюди на животик, щоб був плавний перехід. Ось так. І я зроблю ще ось тут темнішим трішки. Ось такими мазочками. Якщо хочеться вам, додавайте інші кольори. Буде, мабуть, ще гарніше. Тепер я намалюю білим кольором кружечок для ока. А потім вже всерединки зроблю, наприклад, чорним. Поставлю йому там, щоб він бачив. Поки око в мене висихає, я, мабуть, охрою. В мене є охра. Це ось колір такий, ось охра золотиста. А ви можете брати будь-який колір, жовтий, навіть червоний можете взяти. Намалюю дзьоб. Ось так. Він в мене буде великий і заходить обов'язково на голову. Це одна половинка дзьоба. І друга буде трішечки менша. І щоб воно було, ну, більш так цікаве, я додам коричневого кольору. Зовсім крапочку посерединки. Ось так. До речі, зразу коричневим кольором я намалюю гілку, на якій сидить мій папуга. На гілки я потім намалюю квіточки якісь, листя. Тому гілку можна намалювати ось так, що вона у нас буде в різні сторони. Так. Квіти, до речі, можна робити різними кольорами. Червоними, рожевими. Я спочатку тут намалюю йому, закінчу ока йому ось так.
А тепер, поки все підсихає, я намалюю яскраві квіти. Мені хочеться, щоб вони були яскраві. Візьму трішки більшого розміру пензлик. Нічого такого складного не буду робити, просто примакувати. Дивіться, ось так по колу я примакую мазочки. Як вам до вподоби, як вам зручно. Ось. Мені подобається, а ось тут у мене залишилась така фарба, якою я робила фон для неба. Я з неї теж змішаю зі своїм малиновим кольором. І у мене вже, мабуть, квітка вийде іншого, зовсім іншого відтіночка. Дуже добре. Ось так. А якщо я змішаю свою фарбу з жовтим, в мене вийде ще один відтіночок. Зовсім інший. Дивіться, як цікаво. Фантазуйте, пробуйте, змішуйте. Щоб було цікаво, дуже добре. Тепер можна пензликом або взяти ватну паличку і намалювати серединки. Як хочете, чим хочете, можна це зробити. Можна просто пензликом поставити крапочку. Я отак зроблю. Так. А листя. Я забула про листя. Мені ж потрібні зелені яскраві листячка. Зараз зробимо. А то квіти в нас є, а листя немає. Ось так теж намалюємо їх зеленим кольором. До речі, можна додавати і жовтий колір, і синій колір, щоб у вас була робота більш цікава. А я намалюю, начебто у мене ось тут теж гілочка є, і тому листя у нас і тут будуть за папугою.
Ось так. А тепер я ще додам трішечки, мабуть, щоб воно було цікавіше. Трішечки додам мазочки якісь жовтенького. Ось так. І, мабуть, додам ще синього. Ну, нехай буде воно ще трішки цікавим. Більш виразним, мабуть, буде, якщо додати трішки синього. Ось. До речі, оця квітка мені одна не дуже подобається, і я візьму сюди ще зверху покладу білого кольору. Ось так мені більш подобається. Ну ось, і наша папуга готова. Ви можете листя зробити взагалі різнокольоровими, пододавати сюди різні мазочки, якісь просто хвилясті лінії. І папуги можна щось тут ще додати, якісь відтіночки, якщо захочеться. Ось такий листочок я зроблю. Малюйте! Якщо вам подобається, ставте вподобайку, підписуйтесь. До нових зустрічей! До побачення!